Опоздать поліцейських.
А вы не будете по нам сегодня стрелять?
Скажіть, ви оправдуєте застосування зброї?
Давайте ми всі коментарі, як я про це казав, ми будемо давати після того, як будуть результати слідства.
Чому не надають відео з відеореєстратора?
Так уже ж Аваков надав результати Згуладзе.
Тому що це відео зараз знаходиться в прокуратурі, це рішення прокуратури. Давати відео чи не давати.
Чи можна подивитися?
У нас відеореєстратори були вилучені одразу після.
Чи можна подивитися?
Як ви прокоментуєте, що пан Аваков вже сказав, що винуваті?
Чи можна подивитися та поспілкуватися з тими людьми, хто були безпосередньо на час завдання там? Як вони стріляють, чи в них є достатньо досвіду стрільби?
Ну, коли буде на те вказівка прокуратури, будуть слухання, буде суд. Всі люди будуть виступати там в якості свідків, які були. Тоді буде можливість їх послухати і записати.
А як вважаєте, чи достатньо досвіду у поліцейських для того, щоб влучити в машину, що рухається?
Ну, тут не можна так сказати, достатньо чи недостатньо. Це питання дуже суб'єктивне.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз знаходиться розслідування?
Це питайте не у нас, це питайте прокуратуру.
Скажіть, будь ласка,
Люди, які були учасниками погоні, ну тобто ситуації, вони відсторонені від виконання обов'язків?
Ні, наразі не відсторонені.
Тобто вони продовжують виконувати?
Скажіть, чому? Скажіть, будь ласка, чому ви сказали в попередньому своєму інтерв'ю, що поліцейські бачили, як молодь сідала до автомобіля? Чому не предотвратили правонарушение? Почему сразу не подъехали к ним?
Ну, намагались до них одразу під'їхати, вони поїхали.
Первый вопрос. То есть намагались, но вони їх не достали, так?
Вони не достали. Як тільки їм була дана вказівка зупинитись, автомобіль почав рухатись, почав тікати.
Вони бачили, як вони сідали.
Так, правильно.
Чому вони зразу не підійшли і не спрацювали?
Ну, тому що вони в автомобілі були.
На мою думку, вони просто хотіли мати достатньо фактів, щоб скласти матеріал за 130 статтею.
Патрульні. Ну, це на вашу думку.
Це не так?
Це на вашу.
Ну, ви скажете, що це не так.
Це на вашу думку. Ви правильно сказали, що це на вашу думку.
Дивіться, і скажіть, будь ласка, чому стріляли в лобове скло, коли можна зупиняти автомобіль лише шляхом його пошкодження? Без лобового скла автомобіль їде. Три кулі ми бачили всі на общедоступності.
Дивіться, давайте дочекаємось офіційної експертизи, буде експертиза балістики, буде всі висновки слідчих. Після того, як це все буде, ми нормально все, ми ж нікого не приховуємо, ми нічого не приховуємо, ми не приховуємо фактів, ми повністю співпрацюємо зі слідством, надаємо всю інформацію, яку від себе можемо надати. Як тільки буде якийсь висновок від них, це буде винесено в публічну площину, ну, безумовно, якщо цього забажає прокуратура, це вже не наше рішення. І тоді, будь ласка, ви матимете можливість ознайомитися з будь-якими матеріалами і так само в судовому засіданні зможете задати всі запитання.
Добре, зрозумів. В попередньому інтерв'ю ви сказали, що, ну, скажімо так, на упередження ви сказали, не розібравши ситуації, що поліцейські діяли законно. Ви зараз не хочете вибачитись перед громадськістю за всі Слова.
Давайте ми будемо робити всі коментарі після того, як буде, ви правильно сказали, я там, можливо, не повністю не розібравшись в ситуації чи чого.
Так як ми бачимо.
Я не володію повністю ситуацією на 100%. Я не володію відео, яке є з камер патрульних, тому що воно було вилучено прокуратурою і зараз знаходиться навчання. Тому якось коментувати там правильність чи неправильність дій я не можу. Ми це будемо робити після висновків.
Зрозуміло, ви свою провину вбачаєте в тому, що сталося?
Так.
Особисто свою провину вбачаєте чи не вбачаєте?
Особисто свою провину не вбачаю.
Тобто ви не несете відповідальність за дії підлеглих.
Я несу відповідальність за дії підлеглих, але поки немає офіційних результатів слідства, ми не будемо нічого тут, ми не є судом і ми не є слідством зараз.
Ну, якщо буде вирішено слідством і судом, що ваші підлеглі діяли незаконно, ваші дії які будуть?
Давайте подивимось на те, коли буде вирішено, по-перше, судом буде рішення, тоді вже будемо приймати подальші якісь кроки.
Открыто ли уголовное производство по этому делу?
І за якими статтями?
Ну, провадження так відкрито, це питання до прокуратури, це питання до нас.
Подтвердите или опровергните информацию, что полицейские стреляли в стоящую машину.
Давайте буде висновок, буде відео, тоді будемо все дивитися. Стріляли чи не стріляли.
Ви не можете сказати зараз.
Я не можу зараз це коментувати.
Ви не знаєте?
Я не можу це зараз коментувати.
А, і вибачте, ще одне по стрільбі хочу запитати.
Я вам сказав. Так.
Дивіться, якщо поліція бачила з ваших слів, що як люди сідали в автомобіль, так що в автомобілі є пасажири, чому вони відкривали вогонь на ураження, знаючи, що в правопорушенні винен лише водій транспортного засобу, але ніяк не його
Так.
И там находятся
пасажири?
Дивіться, знову ж таки, патрульні не могли знати, хто знаходиться в автомобілі, в якому стані, тому що вони не бачили весь автомобіль.
несовершеннолетние парни. Андрюбачили.
Ви
Ну вони знали, що пасажири сідають.
це чудово самі розумієте.
Но пасажири, вони знали, що є?
Патрульні не знали, так, безумовно, вони знали, що є пасажири.
Вони знали, що пасажири є, і відкрили вогонь на ураження.
Є. Так от, я не кажу, що вони відкривали вогонь на ураження, я вам кажу, що давайте, коли буде можливість від прокуратури отримати відеофайли, повірте мені, ми не будемо нічого приховувати в цій справі, ми все, абсолютно всі матеріали, які є, ми їх надамо.
Ну, це зрозуміло, ви ж, ваша діяльність є гласною.
Ну просто ви самі маєте розуміти, просто, що є певні процесуальні норми, це залежить не від нас, надавати чи не надавати якусь інформацію. Ведеться слідство, є таке поняття, як таємниця слідства.
Так, зрозуміло.
Є таке поняття, як інформація. Ми теж не володіємо всією інформацією, на жаль, наразі. Тобто, крім того, що були там опитані працівники, є там ситуація з їх сторони якась розказана. Але так само є відео, є результати балістики, експертиза. Є там відео не тільки з камер патрульних, є відео з інших джерел. Коли це все буде вивчено, ми зможемо давати якусь оцінку і зможемо казати про якісь подальші дії. Але наразі я би хотів просто вас всіх попросити про те, щоб утриматися. Патрульна поліція ні в якому разі не буде там нічого приховувати чи когось там занадто там вибілювати, якщо були поліцейські неправі. Але поки немає офіційних рішень експертизи, немає офіційних рішень слідства, ми не будемо казати, що хтось не правий, а хтось правий. Я вважаю, що це абсолютно справедливо, я думаю, що ви зі мною погодитесь.
Скажіть те, що від вас залежить.
Скажіть, у вас є результати експертизи?
Скільки всього поліцейських тоді приймало участь у спецоперації?
Це не була спецоперація.
Ну, називайте нормально речі.
Добре, затримані.
Загалом, ну, переслідувало автомобіль протягом всього часу 3 автомобілі чи 2 автомобілі. Ну, це теж
На відео видно, що там більше 20
Ні, 20.
якби питання в тому.
машин було.
Ні, це весь час, я вам кажу, конкретно переслідування протягом всього часу.
Ще одне буде.
На місце події, безумовно, так, коли автомобіль вже було затримано, туди вже приїхали.
А чому не був план перехват? У нас же ж є таке.
Ще одне запитання до
Є таке.
Кожен поліцейський має право зупинити грузовий транспорт для перешкод.
вас. Ще одне запитання до вас. Дивіться, коли автомобіль вже повністю зупинили, так, чи мали поліцейські право вдягати наручники, так, кайданки на всіх, хто знаходився в автомобілі, чи тільки на водія?
Так. Знову ж таки, дивіться, це обставини справи. Ми не можемо зараз казати і вказувати на вину когось там з пасажирів чи водія конкретно. Тобто давайте, це теж питання, дивіться.
Ну, в адмінправопорушенні при керуванні транспортним засобом винен лише водій, мені здається так.
Так.
Його, ну, навіщо других людей закували?
Абсолютно, абсолютно згоден. Ну, давайте знову ж таки ми подивимось на результати. Вся ситуація буде ретельно вивчена. І ми подивимось також, чи були підстави для застосування кайданок, чи не було підстав для застосування кайданок.
Чому не було застосовані спецзасоби? І які саме могли?
Які спецзасоби?
Ну, наприклад, шипи.
Ну, можливо, тому що в нас їх немає.
Немає у поліції?
А куди вони ділись? Патрульних немає шипів. У нас не йдуть вони в комплектуванні автомобіля.
Патрульна поліція складала протокол про порушення правил дорожнього руху на водія? А який саме протокол? Що там було? Порушення правил дорожнього руху? Ну там просто було багато порушень, і виїзд на зустрічну смугу, і нібито водіння.
Так. Знову ж таки, дивіться, давайте просто, ну, якби ви чудово розумієте, що одне питання – це там порушення правил дорожнього руху, так? І інше питання – це там сама факт погоні і факт стрільби. Зараз це все, по суті, об'єднане в одне. Тому матеріали по цьому також ми надамо. Також є експертиза там водія проведена. Будуть результати по ній, і до цієї експертизи також будуть додані і адмінматеріали, що стосуються там і, можливо, 130 статті, і, можливо, порушень дорожнього руху.
А скажіть, будь ласка, його продули через драгер
Коли і куди ви будете їх надавати?
Ні, їх возили на освідчення на визволителів.
водія? Вже є результати? Водій був в тверезому стані чи ні?
Знову ж таки, це питання не у нас, це питання
Ви не знаєте цього.
Так ви ж заяву ж
прокуратури.
Чекайте, дивіться,
робили, що вони були всі п'яні.
Я не казав, що вони були п'яні, я казав, що вони підозрюють.
Ви робили заяву.
Я казав, що вони підозрюють.
адмінматеріал складається на місці. Зачекайте, будь ласка.
Правильно, але після...
Тобто, якщо вони складали по 130-й протокол, вони мали внести дані, які показники проміли у водія.
Правильно. Не факт.
Скажіть, будь ласка.
Ще водій міг відмовитись від того, щоб задуватись.
Так він тоді має бути складений протокол, що він відмовився.
Ви це чудово теж знаєте.
Якщо він відмовився чи ні?
Правильно. От дивіться, коли буде на то можливість, ми надамо всі матеріали стосовно і водія.
Тобто зараз це таємниця слідства по водію, по адмінправопорушенню, зараз це таємниця слідства?
Я не кажу, що це таємниця слідства зараз. Я просто кажу, що ми би хотіли всі ці матеріали надати однією картиною для того, щоб ця картина була максимально повною.
То скажіть, будь ласка, був водій в стані сп'яніння чи ні?
От і все.
Коли будуть результати експертизи?
Ну, це питання до нас, експертизу не ми проводимо.
Та вона вже має бути, жінка.
Давайте тоді питання до вас.
Зрозумієте.
Чому вони не відсторонені?
Так.
Відстороняли навіть за гаїшників тих, хто просто там зупинив неправильно, а тут вбили.
Тому що,
Чому?
правильно, тому що їх може відсторонити суд. На наш розсуд вони можуть бути відсторонені на наш Ми можемо їх відсторонити, ми не зобов'язані їх відсторонити.
На ваш розсуд все нормально.
Вы шутите или на полном серьезе такие вещи говорите?
На наш? Ні, чекайте. Так,
А чи можна поспілкуватися з цими людьми?
вони всі працівники, які приймали участь безпосередньо там і в затриманні, і в стеженні, всі провели бесіди з психологами.
Как дела? Нормально? А где камера?
Обов'язково така процедура. Зброя у всіх вилучена прокуратурою на експертизу. Так що на лінії ці працівники наразі не працюють.
Особисто ви висловили співчуття батькам загиблого хлопця чи ні?
Чи ні?
І хтось з працівників, можливо, їздив на похорон до хлопця? Ні?
Ні. Ні.
Ніхто не їздив. Ви вважаєте, це не за потрібне робити, так?
Ну, я не кажу, що це не за потрібно робити, але поки що ми це не робили. І давайте ми це якби рішення робити чи не робити залишимо для себе.
Не робили. Це ви, будь ласка, вибирайте, мене було просто запитання.
Так. Ну, це зовсім інше питання. Я не думаю, що воно зараз стосується конкретно. Ви ж тут зібралися не для того, щоб спитати про комплекти спортивних правильно?
Ну, ми хочемо те, щоб далі не було таких випадків.
Ну, неможливо якось вгадати, чи далі будуть, чи не будуть такі випадки. А це все ж таки не забувайте, що це все ж таки поліцейська робота, якою вона не була, але вона така.
Тобто наступну машину порушнику теж буду стріляти, зупиняти так?
Ні. Я кажу про те, що кожен випадок, який трапляється в поліцейській роботі, він індивідуальний. Оцінку конкретно в цьому випадку дасть пізніше слідство.
Ви сказали, що це не була спецоперація.
Але
Чи ви будете...
ну, просто це не називається спецоперацією.
А як, от, наприклад, як би ви могли б зробити, щоб вберегти от жертв, избежать жертв?
Знову ж таки, правильно ваші колеги сказали, є плани перехвату, є там інші можливості там, зупинки автомобіля, які в той момент не були застосовані.
Чому?
Ну, намагалися їх застосувати, не вийшло. Тому що якщо мова йде про план перехоплення, як там питав хтось з колег, автомобіль рухався занадто швидко, щоб встигнути виставити автомобілі по шляху розслідування, це перше. Друге, закрити повністю все місто, такої можливості у нас немає.
Обязательно.
Передбачити, куди буде їхати автомобіль, ми не можемо.
А чи був варіант заблокувати машину?
Так, були спроби заблокувати автомобіль.
Поясніть, будь ласка, тоді ще раз, в яких випадках поліція має право застосовувати зброю?
Все, давайте
Теоретично.
у випадках, визначених 46 статтею Закону України про Нацполіцію. Будь ласка, давайте все.
Хто керував цим затриманням?
Ви хочете піти від нас?
Вам не стидно, пане Зозуля?
За що?
Ви хочете піти від нас, да?
За те, що погибла невиновна людина, підліток, вам не стидно?
Мені шкода, що загинула. Ні, мені шкода, що загинула людина, але я вам кажу,
Да це не шкода, ви повинні, як нормальній цивілізованій страні, як мінімум написати рапорт про відставку.
давайте, чекайте, давайте ми дочекаємось результатів слідства, добре?
А для чого чекати? Пан Аваков сказав, що винуватий, і стрілять буде кожного.
Людина вбита. Для чого? Ну, я не є пан Аваков, і я не є там прес-секретар пана Авакова, тому не можу оцінювати теж його якісь висновки і його висловлювання.
Для чого чекати? Тобто ви хочете сказати, що зараз до цих пір ці падли, блін, несуть службу зараз?
Давайте ви не будете зараз так виражати.
Я вважаю, це негідники.
Розумієте, якщо ваш замначальника поліції каже, що Путін хуйло, так для мене точно таке саме хуйло, блін, це поліцейський, який порушує закон.
Давайте ви не будете оскаржувати, поліцейського.
Ви поняли?
Добре, давайте ви не будете оскаржувати поліцейського.
Я буду оскаржувати поліцейського, тому що я є народ. І ви, поліцейські, в частності ви, служите для народу.
Ви є представник народу. Ви є представник народу.
Чи ви забулися, кому ви служите?
Ні, ми не забулися, ми не забулися і ми працюємо кожного дня, ми не забулися.
І вам не стидно, пане Зозуля? Ви не працюєте, ви служити повинні, а не працювати.
Добре, добре, служимо ми.
Різницю почувствуйте. Да, служите є.
Так.
Я бачу, як ви наслужили, ваші, блін, казаки-розбойники.
Все, будь ласка, давайте, якщо більше питань немає, то все.
Незаконні перевірки документів і так далі.
Знову ж таки, це все матеріали стосуються вже висновку, коли буде вся картина слідства, ви дізнаєтесь, хто кому.
Так не піде камера.
Хто приймав рішення про застосування зброї? Чи це було...
Я казав про це на попередньому брифінгу, попитали. Тобто рішення може бути прийнято в залежності від ситуації самим патрулем.
Тобто це патрульні поліцейські вирішили без згоди з керівництвом відкрити вогонь?
Я такого не казав.
Дивіться, пане Зозуля, в мене ще така до вас, ну, не прохання, а дивіться, є конструктивне
Давайте просто, якщо у вас є якісь нормальні та конструктивні запитання, ми про це
У нас конструктивні
запитання.
поговоримо, але
Дивіться,
вимоги є, щоб ви подали відставку.
ваша вимога не конструктивна.
зачекайте, я вважаю, ну, особисто моя думка, суб'єктивна моя думка, я вважаю, що ці люди мають бути відсторонені. Всі люди, які приймали участь у цій погоні, мають бути відсторонені від несення служби на час розслідування.
Это всех.
Це, ну, і я думаю, що люди-активісти, які сюди прийшли, мене, по-перше, підтримують, і доки від вас не буде якихось дій, звідси навряд чи вже хтось піде. Тут буде у вас просто мітинг круглосуточний.
Ну, будь ласка, ваше право проводити мітинг.
Ми будемо проводити мирну акцію, але, ну, ви маєте прийняти якесь рішення з цього
Ваше право. Це
А у вас яке право?
приводу.
ваше право.
Вам наплевать, по-моему, просто на мысли всех граждан, вопрос, свою точку зрения вы давите и все.
Ні, ми не давимо свою точку зору.
А что вы делаете?
Нормально
Ми просимо
Дивіться,
дайте відповідь, а не ваше право.
дочекатись результатів слідства.
Люди сейчас служат, продолжают служить. Они позавчера расстреляли, 77 пуль выпустили, а сегодня они дальше служат.
Ми чекаємо результатів слідства.
дивіться, тобто ви зараз не будете їх відстороняти від несення служби.
Запрещено им сейчас служить.
Наразі ні.
Не будете.
Ні.
Це ваше остаточне слово.
Поощрение служить?
Так. Якщо буде на те
Добре.
Ганьба.
Для мене зрозуміло.
рішення, суду, тоді ми їх
Ганьба!
Для мене зрозуміло.
безумовно відсторонимо.
Це позор.
Все.
Дивіться, для мене зрозуміло.
Позор для поліції.
Все, можна, будь ласка, пройду?
Це немислимо.
Ви вже тікаєте від нас?
Ну, я думаю, що я відповів на всі запитання,
Я хочу работать.
Скажіть, будь ласка, коли ці патрульні проходили навчання, наскільки, ну, от я намагаюся зрозуміти якість цього навчання.
що стосується конкретно справи.
Скільки пострілів вони робили там
Під час навчання.
для того, щоб, ну, то, чи було навчання, наприклад, стрільби при швидкому русі, чи,
Ну, це ж питання до тих, хто проводив навчання. Я навчання не проводив.
А вы что-то знаете?
Усі курси були різні. Настріл був нормальний достатньо для того, щоб навчитися стріляти.
ну, наскільки нормально? Ну, скільки це?
Ну, коли ми, ну, чесно, за тренування ми вистрілювали там по 20 набоїв десь.
А скільки таких тренувань було?
Кількість тренувань там більше 20 у нас була, здається. Точно не пам'ятаю.
А була стрільба з транспорту або.
Ні.
А повинний бути такий, я не знаю, тест або настріл?
Ну, знову ж таки, це питання не зовсім до мене, чи повинен, чи не повинен він бути, яким він буде.
А до кого? Хто проводить?
Ну, до тих, хто проводить навчання, ми ж не проводимо навчання. Ми вже працюємо. Навчання — це там рекрутинговий центр, який.
Ви служите, будь ласка, кажіть, що ви служите.
Добре, служимо, окей.
Ми боролись з ГАІ 5 років і вчили їх, що вони служать, а не працюють, бо ті працювали.
Окей. Добре. Добре.
От вони саме працювали. Я ж надіюсь, що ви хоч служите.
Окей.
Ці вже напрацювали, ти
Все, будь ласка.
Дякую.
бачиш? Перший пішов.